Бо вороги не згинуть, як роса.
Він там проклинає загарбників.
Вірші Євгена Маланюка сьогодні під час війни звучать більш ніж актуально.
У нього була ця супертравма.
За Маланюком прокляття України – це географія, це степ, який пускає всіх загарбників.
Це ж він пише Тичині: від кларнета твого пофарбована дудка зосталась.
Хай московське серце Росії половецькі пси роздеруть. Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І одна з найцікавіших можливостей поговорити про ідентичність – це звернутися до еміграційної літератури, взагалі до долі еміграції. Отже, сьогоднішня розмова про Празьку школу поетів, про пражан Євгена Маланюка, Донцова та його ідеологію і про всі ті контроверсії, які в 20-30 роки в цьому середовищі відбувалися. Ми добре знаємо, ніби, що от вони, це УНРівці, вони це УНРівська еміграція. Отже, Маланюк був офіцером петлюрівського війська, він воював, ну, що називається, в перших лавах, передових лавах. І коли постало питання вибору, він обирає еміграцію. Мені цікаво от було слухати нещодавно, Сергій Жадан якось говорив про те, що він обрав лишитися в Харкові, він не кидає рідного міста, але він в Харкові лише доти, доки там стоять українські війська. Якщо військо з Харкова піде, тоді його чекає доля, якої він дуже не хоче і дуже боїться, от його чекає доля Маланюка і доля цієї УНРівської еміграції. З одного боку, вони справді відбулися, вони представили свою філософію чину, вони представили своє бачення, але з іншого боку, вони дуже багато чого втратили, і вірші Євгена Маланюка сьогодні під час війни звучать більш ніж актуально.
Я думаю, що це, по-перше, така величезна травма, бо ну, для нього особисто, якщо ми починаємо говорити про Маланюка, то треба розуміти, що ось ця поразка це момент, який далі він проніс з собою, ці переживання він проніс з собою далі через все життя. Тобто, насправді, життя може складатися по-різному, а і не в кожному житті є от така супертравма. От в нього була ця супертравма, він дійсно був на видних посадах там в УНРівській армії, ад'ютантом Тютюнника, так, і насправді брав участь безпосередньо там в боях, там вони відбивали Проскурів теперішній Хмельницький, вони от в цьому проміжку між Києвом, кілька разів він в Київ заходив, тобто кілька разів вони брали Київ, потім відступали з нього.
Він був ад'ютантом Тютюнника.
В цьому проміжку від Києва він пройшов далі, далі аж до Кам'янця, і потім вони вирішили Тоді, коли вже все було скінчено, а була домовленість з Пілсудським, так, вони вирішили інтернуватися, тобто вони прийшли, вони не мали статусу військовополонених, відповідно, вони просто мали статус от цих бійців, от як наші в Туреччині, так, тобто, що вони не воюють, вони переходять просто і віддають зброю.
Абсолютно.
Але саме оцей момент віддачі зброї, коли вони вже закреслюють собі перспективу дальшої боротьби, це насправді було дуже травматично. І хто знає, чи міг би Маланюк виборсатися з-під цієї ваги цієї травми, але от тоді з ним трапилася Прага. За якийсь час він там кілька років був в цих таборах інтернованих. До речі, в цих таборах інтернованих вони також зразу, от було таке враження, що тільки десь українці потрапляють в якийсь табір, <laughs> цей табори інтернованих, потім табори ДП, вони зразу починають робити якісь літературні організації, читання.
Літературні організації, літературні проекти, так.
Там, от якщо його простежувати, його життєпис Маланюка, то там постійно виголосив реферат про Шевченка, виголосив реферат про те, про перспективи української літератури. Тобто от він постійно, ну, там він, до речі, формувався і як есеїст, ми ще про це можемо сказати.
Ну, і, власне кажучи, дивіться, Маланюк от зробив, тут цікаво порівняти, от Маланюк зробив цей вибір інтернування. Ще один петлюрівський вояк Сашко Довженко. Довженко теж доблесно воював в курені чорних гайдамаків. Довженко обстрілював збунтований проти Центральної Ради більшовицький арсенал у Києві. Але Довженко теж дійшов до Кам'янця, до краю, ну, до кінця, але повернувся сюди.
Вернувся, так.
І потім знов-таки тюрма, ув'язнення, цей самий підвал чекістський, смертний вирок і порятунок, бо харківська влада була ще українською. І отут справді от вони будують те, що будував Маланюк, це держава слова, правда?
Ну от, власне, коли він вибирається з цього табору і потрапляє до Праги, там якраз це 25-й рік, і в той час там створюється ось цей високий педагогічний інститут, тобто такий фактично університет. Частина йде туди, є академія в Подєбрадах, частина йде туди. Власне, він інженер за фахом, і це йому пізніше допомогло, ну, власне, це те, що він мав прямий заробіток. І частина ще йде в Карлів університет. Фактично, це наша така перша інтелектуальна еміграція, тому що, звичайно, еміграція ще десь від кінця там 19 століття, вона була економічною. Просто їхали шукати кращої долі там в Канаду, в Америку, і вже постфактум намагалися розвинути таку культурну складову, газети і так далі, організації. А це була така перша інтелектуальна еміграція, коли політична, інтелектуальна, так, коли от вони поїхали, всі опинились там, тому що вони були налаштовані абсолютно антирадянське, так, тобто якась частина повірила І з петлюрівців, так, колишніх, і потрапила в Союз.
І політична, і політична.
А ці були налаштовані антирадянське, але цікаво те, що вони одразу почали організовувати, знову ж, дуже багато різних подій. І от це те коло поетів і поеток, яке ми тепер знаємо як Празька школа. І, ну, власне, це дуже показово, що вони не зневірилися, бо там не один він був, не один Маланюк був з цим воєнним минулим. Наприклад, Дараган був також, Юрій Дараган також абсолютно теж військовик.
Юрій Дараган, так.
От, тобто вони не зневірилися, і звідси з'являється ця центральна цитата, центральний образ чи метафора в Маланюка, значить, оце поєднання стилету і стилосу. Так? Тобто, якщо стилет, зброя, зазнала поразки, то ми будемо воювати тепер пером, ми будемо тепер воювати, будемо проговорювати ці сценарії. І, звичайно, його поезія на початках, от вона дуже травматична того часу. Він там проклинає загарбників, він докоряє Україні, але з іншого він докоряє своєму поколінню, що вони не змогли перемогти. От така абсолютно такий дискурс от поразки розгортається, але з іншого боку в нього постійно присутнє оце, значить, віра в те, що пізніше все мусить змінитися. Так, коли він каже, ну от у нього ще одна ця потужна метафора Еллада степова. Я думаю, до речі, що на цих ранніх поезіях і в своїй есеїстиці його найбільша заслуга в тому, що він наголосив цей зв'язок української культури з елліністичною культурою, так, з грецькою культурою.
Ну і, власне кажучи, якраз Маланюк найпотужніше протиставляє степову Еладу і державний Рим. Він поет державницький. І один з найвідоміших його віршів, це вірш, якому він полемізує з національним гімном, власне кажучи, «Бо вороги не згинуть, як роса, раби не можуть взріти сонця долі, хай згине скитсько-елінська краса на тучнім припонтійськім суходолі, щоб Рим кордоном, щоб власний Рим кордоном вперезав і поруч лаври станув Капітолій». Оце, щоб власний Рим кордоном вперезав і поруч лаври станув Капітолій, це, власне кажучи, претензія на державотворення. І тут, так, з одного боку він проклинає, здається, після Пантелеймона Куліша і Тараса Шевченка так не проклинав Україну ніхто, як Маланюк. Отже, Повія ханів і царів, Антимарія, степова Елада, яка має зникнути, вода й вогонь нехай цю плоть покорчить, щоб степ уздрів вітрила і кораблі. Оцей рабський дух треба змити, він накликає найбільші катаклізми, вода і вогонь нехай цю плоть покорчить, і хай ця вода, цей морський простір замість степу буде море. За Маланюком прокляття України – це географія, це степ, який пускає всіх загарбників.
Ну, але він трохи так само складніший, бо він от метає ці прокльони, але там, от якщо ці збірки так читати підряд, то він зразу починає каятися, там, пробач, мамо, що ми не оборонили і так далі.
Абсолютно. Так, так.
І в нього залишається оця переконаність, так, бо він запитує, коли ж знайдеш державну бронзу, звертаючись до своєї країни, так, коли вже буде державність. Але з іншого боку, він розуміє, що вона буде, тобто він не закреслює якісь ці сподівання, і, в принципі, вся ця школа, чи, ну, вони, може, розрізнені, але от професор Ільницький їх об'єднує в, власне, Празьку школу, так їх і іменує, у них все-таки є оцей загальний ґрунт. Вони цікаві як неоромантики в тому сенсі, що, ну, романтики типово в українській літературі звертаються до козацьких часів. Ці звертаються до княжих часів, до ще дальшого, а Маланюк до ще дальшого, тому що еллінізм, цей зв'язок з грецькою культурою, це наголошення от такої дуже серйозної тяглості, і це таке, ну, типове шукання ґрунту, на якому можна будувати далі.
До княжих часів, абсолютно, так.
Тобто це звертання от до минулого, де, от бачите, в нас була держава, в нас була держава навіть з імперськими амбіціями, так, в нас була держава, потужна княжа держава, осаджена на цій ще давнішій еллінській культурі. Відповідно, давайте ми будемо бути гідними цього нашого минулого і будемо рухати все вперед, тобто будемо дивитися в майбутнє з сподіванням.
І тут цікаво, Маланюк, з одного боку, дуже експресивний, він неоромантичний поет, але Маланюк по-своєму продовжує київських неокласиків. Це очевидно. Оця його державна бронза, вона ж зеровська по-своєму. Тому що для Зерова так само, ну, Україна – це частина великої західної еллінської античної цивілізації.
Так, як антична цивілізація.
І коли Маланюк в одному з есеїв, це цікаво, от він говорить про, він згадує цитату з роману Домонтовича «Без ґрунту», опис жінки, значить, якоїсь норвезької Сольвейг, там, чи варязької Сольвейг, чи слов'янської Ольги, жінка, яка стоїть на березі моря, і вітер розвіває її одяг і волосся, і вона мріє про те саме золото, про майбутній розквіт, про золото мозаїк. І, власне кажучи, тут про візантійські якісь щедроти. І в Маланюка ж дуже багато, з одного боку, він тужить за Києвом, у нього цей мотив туги за батьківщиною, бо одна справа емігрант, який може повернутися, і інша справа емігрант, якому дорога додому заказана. Він знає, що дорога додому можлива лише зі зброєю в руках. Дзвенить вода, це він, це він синіє, баляда хвиль Дніпро. І на горі спить Київ, степова Олександрія, під злотом царгородських мозаїк. Київ – степова Олександрія, Київ – уособлення великої української культури, яка закорінена в якесь, ну, дуже давнє царгородське, скажімо, минуле. І знов-таки у Маланюка дуже цікавляться його розмисли про стилет і стилос. Ну і у Маланюка є, мабуть, це найбільш цитовані його рядки. Отже, поет – це імператор строф, але водночас він підпорядковує, тут цікаво, він підпорядковує свою поезію державницьким завданням. Це імператор, який готовий підпорядкуватися чомусь вищому, і оце знамените напружений, незламно гордий залізних імператор строф, веду ці вірші, як когорти в обличчя творчих катастроф. Чого як чого, а катастрофу Маланюка не бракувало.
Ну і він надзвичайно принциповий в своїй поезії. От мені здається, що дуже потужно в нього шевченківський оцей струмінь звучить в нього, і сатиричні є нотки, і ось ці такі інвективні.
Так.
Ну, от це ж він пише Тичині: від кларнета твого пофарбована дудка зосталась. Так, взагалі поет сильний тоді, коли його цитують, коли окремі рядки просто врізуються. І оце це метафора, яку він, власне, накидає на Тичину, і Тичина її приймає. Він за, значить, переказами, так, він це знав, він визнавав, що так воно і є.
Так. Ну і він Тичина десь там сказав в якісь там останні години свого життя, що то він один мене зрозумів.
Так, власне, він це наголосив, і ще в нього окрема відповідь була Сосюрі.
Про Маланюка.
Сосюра там, це ж він писав: ми ще зійдемося в бою з тобою, проклятий Маланюче, пане Маланюче.
Так. Та, проклятий пане Маланюче, та.
Так, от, а він написав йому цілу таку відповідь, де він, власне, він протиставляє Європу і, ну, сонмищу заброд та цих кочівників, які йдуть зі Сходу. Тут десь і полеміка ще в ширшому сенсі існує взагалі з цим поділом на Україну як Україна як певний бруствер, як певна перешкода, яка стоїть, та фронтир, який стоїть між, ну, власне, оборонний вал, який відділяє цивілізований світ від кочовиків.
Фронтир між цивілізаціями, так.
І це, знову ж таке, дуже пророче чи проречисте, так, бо він бачить, що це не є питанням тільки його часу. Тобто це не тільки вони боролися і зазнали поразки, а будуть ще битви далі, і будуть далі протистояння. І в цих протистояннях, в його візії, а в нього є такі візійні вірші, та Україна буде вже успішною. Тобто він постійно не стомлюється це побивати в поезії ворогів. Але, мені здається, дуже мало вплив на нього ось це коло, мало вплив, це середовище. І, до речі, це така перша фактично наша велика група поетична або Празька школа, де було досить багато жінок так само, і, відповідно, вироблявся і такий своєрідний куртуазний погляд. Так, от він був закоханий в Наталю Лівицьку Холодну, Маланюк, вона йому взаємністю не відповіла, але він от такий романтичний, абсолютно лицарський кодекс він так само переносить і на кохання. От в нього всі ліричні поезії, чи поезії, які пов'язані любовні поезії, любовна лірика, вона має оцих, знову ж, дві таких іпостасі. Це от жінка, ну, такі типові для середньовічної ще поезії. Так, з одного боку, це жінка, це там дама серця, якій він освічується, яку він возносить на п'єдестал, а з іншого боку, так, оця коханка половецька, яка викликає в нього зневагу, але вони пов'язані в тому сенсі, що ця жінка для нього, то вона вибухає пристрастю, і в цьому такому любовному шалі вона здатна на протистояння певне з чоловіком. Так? Тобто в нього є вже відчуття цієї жінки, яка буде боротися поруч.
Ну, постав, як древлє, панцир з міді.
Якось це
Він їй пропонує панцир з міді.
так. Тобто це насправді, знову ж такий крок в дальшому розвитку. І це от залежить від цього кола, бо в тому колі, знову ж, і Лятуринська, Лівицька Холодна, Олена Теліга, так, і ще інші.
Ну і Олена Теліга.
Тобто вони вже насправді витворюють зовсім інший тип поетичного соціуму, якщо ми порівняємо з попередніми, ну там ще й від молодої музи і так далі, це все загалом коло поетів-чоловіків. Тут вже з'являється такий аспект інший, і вони бачать жінок поруч не тільки як теж поеток, але так само, як і борчинь. Ну, врешті, і в Лятуринської, в Лівицької, Холодної, в Теліги там дуже добре звучить оцей український, ну, тобто там дуже добре проговорена українська ідентичність, вони бачать наголошено.
Так, власне, образ лицареси, яка готова взяти меч в руки, це є, ну, не у всіх, у Олени Теліги може найбільше.
Так.
Але водночас, от якщо говорити про сьогоднішню актуальність, то, ну, в часи війни зараз от деякі строфи Маланюка можна просто, я не знаю, листівками розповсюджувати, тому що Маланюк дуже послідовний, він дуже цікавий як есеїст, і він скрупульозно, послідовно розмежовує він проводить цивілізаційну межу. Росія і Україна належать до різних цивілізаційних просторів. Росія – це кочівники, це зайди, це прийшлі, і Україна, яка належить до цієї античної цивілізації, Еллада, Греція. Ну, але просто от, ну, цитувати антиросійські пасажі Маланюка зараз інколи просто терапевтично, ну, починаючи від іронічного, верніше, іронічного, саркастичного, ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і на паркетах наших заль ступати лаптям буде сковсько. Отже, тут паркетні залі, там допотопні лапті. Але є в нього і така от вояцька, ну, власне, солдатська скруха за набої в стінах Софії, за криваву скруту Крут, хай московське серце Росії половецькі пси роздеруть.
Він загалом був переконаний в виснаженні російської культури. От в його есеїстиці він послідовно фактично доводить, що культура там виснажена, вона занепадає і, власне, так.
Це трошки шпенглерівська така ідея ще від сутінок Європи.
Але він її переносить саме.
Вона в нього від Хвильового. Маланюк багато чого Хвильовому завдячує багато чим.
Так, відповідно, це такий поет, на якого варто звертати увагу. Ну, взагалі, як і на все, це коло, тому що коло дуже цікаве, і вони в дуже короткому часі, тобто там буквально 3 роки, там 25-й, 28-й, коли почали з'являтися там ці їхні збірки, вони в дуже короткому часі заявили про себе і потім дали поштовх наступній ланці МУРу, так, вже в таборах ДП, знову ж там Маланюк дуже яскраво про себе заявив, і фактично заклали основи вже і літературного життя на еміграції, коли там на еміграції еміграційні вже поети озираються на, чи шукають свої витоки, так от вони починають, як правило, від пражан, від МУРу і далі. Тобто це Вплив, можна сказати, передання, так, легендаріум, який вони зберегли, який там розвинувся на еміграції, принаймні продовжував Маланюк теж там працювати, і в нього дуже і писати, в нього там дуже цікаві поезії вже з американського континенту, де він, до речі, почувається абсолютно чужим. Так, він не сприймає там, от він ці каже, високі вежі Мангаттану, так, тобто він не сприймає себе в Нью-Йорку своїм, він продовжує дивитися, озиратися назад на Україну, і це виглядало б, можливо, безсило і мізерно, якби ця історія не мала продовження далі, якби ця історія не повернулася пізніше і не стала впливовим таким імпульсом, я маю на увазі вплив еміграції, еміграційної гуманітаристики загалом, гуманітарного поля еміграційного на постання далі незалежності. І це, безперечно, той поет і ті поети, якщо ми про пражан говоримо, і поетки, так, які абсолютно чітко формулюють якісь речі, які зараз актуальні і зараз продовжують працювати і продовжують надихати. Шановні глядачі, закликаємо вас підписуватись на наш канал, ставити лайки, стежити за анонсами і нашими випусками, дивитися, коментувати. Ми надзвичайно вдячні за коментарі і ближчим часом зробимо якесь обговорення коментів, які з'являються під окремими нашими випусками. Ми це зробимо тематично. Закликаємо так само підтримувати нас на Патреоні або тут прямо на Ютубі. Ну і наприкінці хочу запитати, якщо ви читали поезію Маланюка або інших поетів, поеток з празького кола, то які у вас були відчуття, які враження та емоції? Віра Павлівна, а от ми можемо вважати Євгена Маланюка, з огляду на сказане і загалом на контекст його постаті, центральним поетом української еміграції?
Я думаю, що поетом так. Маланюк справді найпомітніший. Більше того, Маланюк поруч з Домонтовичем, Петром Домонтовичем, хоча вони дуже різні, але це двоє найяскравіших есеїстів еміграції. І сьогодні їхня есеїстика надзвичайно актуальна.